Друзі, вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина Світенчук і я менеджер продажу компанії «Alegria». Сьогодні ми з вами переглянемо чудові апартаменти, які знаходяться в 150 метрів від цього прекрасного місця. Три спальні кімнати, кухня, вітальня, велика тераса. Також є паркомісце та комірчина для зберігання речей. Чудова урбанізація, в якій є три басейни. Ходімо подивимось. Ми приїхали на четвертий поверх і заходимо до наших апартаментів. Ходімо. Отже, ми знаходимося всередині. Одразу у нас шафа для зберігання речей. Зручно зайти в квартиру, зняти свій верхній одяг, наприклад. Також бачимо місце для зберігання поруч. І наша перша спальна кімната. Ходімо, подивимось. Отже, наша спальна кімната номер 1 може бути прекрасною гостьовою кімнатою або кабінетом для роботи. В нас також тут є шафа для зберігання речей. Також ліжко, ще одне ліжко знаходиться в комірчині. І чудовий вигляд на басейн, який є в нашій резиденції. В апартаментах у нас центральна система кондиціонування, тобто літом ви зможете охолодити свої апартаменти, а зимою підігріти. Отже, потрапляємо на кухню. Ходімо подивимося, що в нас тут є. Отже, духова шафа, поверхня для приготування їжі, кавоварка, микрохвильовка, пральна машина, посудомийна машина, тостер, холодильник. На кухні є все необхідне. І поруч з кухнею в нас простора, світла, гарна вітальня, зона для обіду, велика софа, телевізор, все зроблено зі смаком, гарно підібрані меблі. Приємно тут знаходитись.
А з нашої чудової вітальні ми потрапляємо на терасу. Тераса в нас дуже простора та має просто неймовірний вид на море та на парк. І в нас ще є дві спальні кімнати, які відокремлені, і це чудова зона для відпочинку. Ходімо, подивимось. Отже, наша спальня кімната номер 2, світла, простора, має велику шафу для зберігання речей, ліжко та гарний вид з вікна. Поруч із спальнею знаходиться ванна кімната. Отже, наша ванна кімната, в якій є все необхідне, і зручно, що вона знаходиться поруч із спальнею. Плюс ванної кімнати в тому, що тут є вікно для провітрювання. Отже, переглянемо нашу третю спальну кімнату. Вона дуже простора, найбільша з усіх спален. Також маємо в ній вбудовану шафу. Дуже гарно та зі смаком підібрані всі речі, підкреслені картини маємо в кожній кімнаті, гарне ліжко. І плюс цієї спальні в тому, що тут є своя власна ванна кімната. Ванна кімната теж дуже простора. І в нас тут ванна, а не душова кабіна, як в попередній. Також є вікно для провітрювання і раковина для двох персон. В цій чудовій урбанізації є три басейни.
Отже, поговоримо про витрати. 350 євро складає щорічний податок ІБІ, а комунідад складає 1020 євро на рік. Отже, за 298 тисяч євро ми маємо чудові апартаменти з трьома спальними кімнатами, з кухнею, з вітальнею, з двома ванними кімнатами, великою терасою. Також є паркомісце та комірчина для зберігання речей. Також три басейни, чудовий парк поруч та просто неймовірна резиденція. Якщо у вас виникли додаткові питання, з вами була Катерина Святенчук, менеджер з продажу компанії «Alegria». Обов'язково пишіть, тут буде вказаний мій номер телефону. Відповім на усі ваші запитання. Дякую вам за перегляд. «Alegria». Ми будуємо вашу мрію.